Перед навчальним роком найбільше напливу абітурієнтів та їхніх батьків саме в студентському містечку. Тут завжди постає питання розподілу місць. Університет щороку визначає категорії, які мають першочергове право на поселення.
Перевага надається пільговим категоріям, це діти-сироти і різні. Також надаємо перевагу при поселенні віддалені території, це інші регіони, інші області нашої. І вже в останню чергу поселяються з ближніх регіонів, це з Чернівецької області, з Франківської, з Тернопільської. Цього року був значний ажіотаж на початку поселення, це перед 1 вересням, але, як показує практика кожного року і цього року також, все стало на свої місця, і зараз у нас є по декілька вільних місць у гуртожитку.
У гуртожитках ЧНУ окремо дбають і про умови проживання. У пріоритеті – ремонти там, де ситуація була найгіршою.
Ми цікавимося студентами, так само студентським самоврядуванням обговорюємо. <clears throat> Пожалілися на туалети, там зробили туалети. Також і в планах на наступний рік виділити кошти і зробити душові кімнати. Цього року було зроблено у другому гуртожитку душові кімнати, в четвертому гуртожитку, де найгірші ситуації такі були, так точково стараємося закривати, бо можливості обмежені.
Нещодавно Український католицький університет у Львові відмовив студентів в поселенні до гуртожитку через ЛГБТ-прапор у її соцмережах. Директор студмістечка ЧНУ каже, жодних подібних обмежень тут немає.
Обмежень тільки в кількості місць. А так кожен студент має право, ми не поселяємо в 25-кілометровій зоні від Чернівців. От якщо студент проживає ближче, як 25 кілометрів, то не поселяється, хіба за наявності вільних місць. <clears throat> Зазвичай, як показує практика, на даний момент мало вільних місць, тому що дуже багато студентів з інших регіонів.
А що кажуть самі студенти? Мешканці п'ятого гуртожитку діляться власними спостереженнями про побут і атмосферу.
Другий курс навчаюсь, фаховий коледж ЧНУ. В гуртожитку все спокійно у нас. Гарний гуртожиток, нормальне керівництво, спокійно все, в кожного є свої правила, прибираємо, коли чергуємо, все нормально. Тараканів немає.
А в інших гуртожитках був там в першому, в другому?
Ну, шостий гуртожиток. Чесно, там дуже погано.
Навчаюсь на кібербезпеці, ІФТКН, четвертий курс. Гуртожиток це, я рахую, що, напевно, самий найкращий з цих, що є. Ну, був в першому, був в другому, ну, не дуже сподобалось. Цей гуртожиток живу 4 роки. Найкраще, ніяких претензій немає, все новеньке, все гарно.
Попри складнощі, університет продовжує оновлювати свої гуртожитки. Тут працюють над облаштуванням санвузлів, душових та покращенням побуту. Місць вистачає завжди, і правила залишаються простими – черга, санітарні норми та повага одне до одного. Катерина Тарасюк, Олександра Кіпняк. Новини C4.